Стипендію імені Анатолія Кос-Анатольського вручили кращим учням Коломийської дитячої музичної школи номер 1. Таку нагороду отримують лише вихованці цієї освітньої установи, яка, до слова, носить ім'я композитора. Фундатором і головним меценатом премії є Адріан Кос, син Анатолія Кос-Анатольського.
Тетяна Курчій вже 7 років вивчає гру на фортепіано в Коломийській дитячій музичній школі номер 1. Дівчина часто є лауреаткою різноманітних конкурсів виконавської майстерності. Тож і стипендію імені Анатолія Кос-Анатольського отримує не вперше. Цього разу на підсумковому концерті буде виконувати особливий твір композитора.
Я би не сказала хвилювання. Ну, сьогодні я буду виконувати твір Кос-Анатольського «Ой ти, дівчина з горіха зерня». Взагалі цей твір був написаний для арфи, але його переклали. І мені подобається цей твір, бо він як візитівка Коломиї.
Вдруге лауреатом стипендії імені Анатолія Кос-Анатольського став кларнетист Олександр Одосій. Хлопчик вже більше 5 років вивчає гру на духових інструментах.
Це означає, то, що, ну, це знову новий рівень, так як, типу, того, що того року взяв третє місце, і, ну, і я зрозумів, що треба працювати більше, і он цього року вже друге. Тобто через 2 роки знову я планую взяти ще краще місце, тобто перше. Це дуже багато для мене значить.
Щодо самого концерту та вручення відзнак, традиційно розпочинає дійство ініціатор стипендії, син Анатолія Кос-Анатольського Андріан Кос. Правда, робить це по відеозв'язку, адже мешкає в Канаді.
Я уважно слідкую за успіхами музичної школи, учнів музичної школи, і бачу, як багато вони виступають, приймають участь в конкурсах в Івано-Франківську, у Львові, в Чернівцях, в Києві. Я можу з впевненістю сказати, що найбільший експорт Коломиї – це є високий рівень музичної освіти. Учні, які залишають музичну школу Коломиї, є підготовлені на найвищому рівні. І якщо так подивитися уважно, то я думаю...
Стипендію імені Анатолія Кос-Анатольського призначають за виняткові старання в опануванні музичного мистецтва впродовж навчального року. Цьогоріч є 38 лауреатів, зазначає директор Коломийської дитячої музичної школи номер 1 Віталій Крив'юк.
Діти отримують якусь винагороду, і вони дуже цьому радіють, і це спонукає на ще більшу працю. Цьогоріч ми маємо дуже багато, як ніколи, переможців. Ну, це цінно.
Тому що в нас їх аж 38. Це старання викладачів, діточок, батьків, які, власне, долучаються до світу музики і бачать, що тут можна розвиватися, тут можна отримувати нагороди, тут можна прогресувати, і, власне, музиці ніколи немає меж. І, мабуть, їм це дуже-дуже подобається, тому і результат такі численні нагороди.
За плечима кожного стипендіата призове місце на обласному, всеукраїнському чи міжнародному конкурсі виконавської майстерності. Привітати юних талантів приїхали особливі гості зі Львова: дружина Анатолія Кос-Анатольського Надія Кос, а також музикознавець, співзасновник музичного фестивалю імені Анатолія Кос-Анатольського у Коломиї, його учень, професор Юрій Ясіновський.
Це є підтримка для дітей. Вони тішаться, то є дитяче таке захоплення, їх це мотивує, їх це розвиває. І це так має бути. Ми повинні шанувати самі себе, ми повинні шанувати тих людей, котрі дають їм освіту, що вони можуть щось мудро пізнати, щось навчитися. Це дуже важна справа є.
Музика – це велика радість в житті, а разом з тим це сум, а разом з тим це велика любов серця. І ті, що грають, ті, що виконують, роблять величезну вісію у оздоровленні нації, у її вихованні. У вихованні не тільки гуртом всіх, як це було при комуні, а всіх і окремо.
Церемонія вручення стипендії імені Анатолія Кос-Анатольського у Коломийській дитячій музичній школі №1 відбувається вже дев'ятий раз. Щоразу це дійство збирає людей, небайдужих до музики, і стає важливою подією для всієї мистецької спільноти міста.